Вітаю! У цьому міні-огляді хочу вам показати мого нового помічника акумуляторного пилососу Rowenta X-PERT шість крапка шістдесят Animal Kit. Переглянувши багато пилососів у цій ціновій категорії, зупинився саме на ньому. У нього є декілька основних плюсів, які допомогли зупинити вибір саме на цій моделі. Я, як власник пухнастика, у якого ще й алергія на тваринку, звертав увагу саме на пилососи з фільтром HEPA, який фільтрує вихідне повітря з пилососу. Другий плюс – це автономність до сорока хвилин на акумуляторі. Під час виключення світла буде можливість прибирати. А тепер перейдемо до огляду самої комплектації пилососу. До речі, цей пилосос я замовляв в інтернет-магазині Rozetka. Після замовлення цей пилосос привезли на наступний день. До комплектації пилососу входить інструкція на декількох мовах, гарантійний талон, трубка-подовжувач, основна насадка з підсвіткою, акумулятор, який дозволяє на звичайному режимі пилососити до сорока хвилин, а на турбо в районі двадцяти хвилин. Повна зарядка від нуля до ста процентів буде за чотири години. Зарядка до акумулятора від двохсот двадцяти. Встроєні дві ізі щітки. Вони після закріплення вже не можуть бути зняті.
Міні-турбощітка. Використовую її зазвичай на стільцях або килимах. Настінне кріплення. Якщо його приробити до стіни, можна ставити на базу пилосос для зарядки або для зберігання. Це сам акумуляторний пилосос. Щілева насадка використовую для збору шерсті з підвіконня або між шафою, холодильником і так далі. А це насадка для м'якої мебелі. А зараз буде трошки магії. Ось так виглядає акумуляторний пилосос у зборі. А це мій маленький помічник. Пилосос має вертикальне паркування, що дозволяє під час прибирання зупинитись, відійти, назад прийти і продовжити з того ж місця. Гарантія двадцять чотири місяці від виробника, а також, як заявляє виробник, до п'ятнадцяти років будуть поставлятися запчастини до сервісних центрів. А зараз ви бачите більш детальні характеристики до зарядного пристрою. Можете зупинити і ознайомитись більш детально. Щоб від'єднати контейнер від пилососу, вам потрібно натиснути на кнопку і, трошки похитуючи, припідняти контейнер. Контейнер складається з трьох частин. Сам контейнер, внутрішній фільтр, а також фільтр HEPA, який дозволяє фільтрувати більш дрібні частички пилу. Його рекомендують заміняти раз на рік. Придбати фільтр HEPA можна у сервісному центрі або у офіційного дилера Rowenta. Щоб почистити валік у основній насадці або у міні-турбощітці, потрібно зняти з блокування систему кріплення валіку і, як показано на відео, його витягнути звідти, почистити. Якщо шерсть сильно забилась, то можна ножицями трошки підрізати, тільки не самі ворсинки валику.
І після чого назад вставити. Щоб його вставити, обов'язково зверніть увагу, що потрібно попадати у пази. Валік повинен входити легко, після чого закриваємо систему блокування назад. А тепер загружу декілька фотографій у гарній якості. Під час зарядки буде індикатор мигати. Як тільки він зарядиться, він перестане горіти зовсім. Щоб від'єднати акумулятор, досить натиснути на кнопку. L E D-підсвітка автоматично включається під час включення пилососу. Саморізи до комплекту не входять, їх придбати потрібно окремо. Дякую за перегляд.